Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь. Сьогодні в мене в продажу і на огляді ось ця красуня, це Volkswagen Passat в кузові Універсал 2019 року з пробігом 264 тисячі кілометрів. Всі скажуть зараз: ого, який пробіг, то вже не машина, її можна викидати на смітник. Ні. Ті автомобілі, друзі, які я привожу з Німеччини, із такими пробігами мають неперевершений стан, тому що вони експлуатуються по гарних дорогах, вони їздять багато по автобанах, заправляються якісним паливом і проходять своєчасне обслуговування на профільному сервісі. Трошки історії про цей автомобіль. Рік тому я його привіз з Німеччини, у нього був пробіг 235 тисяч кілометрів, і я його продав своєму знайомому, другу, який приїхав, його побачив, не повірив, що тут такий пробіг, бо стан цього автомобіля можна сміливо ділити на 2 або на 3. Він його купує, ми заїжджаємо на сервіс, на офіційний, на один, на інший. Зауважень по автомобілю майже ніяких не було. Єдине, що було запотівання заднього амортизатора. Замінили ми пару амортизаторів, зробили ТО і клієнт поїхав жити своє життя. За цей час, друзі, що було зроблено? По інтер'єру заміна керма на R кермо, яке ставиться з 22-го року або з 23-го, не R-Line, а R, воно спортивне, з великими пелюстками, трошки пізніше ви це все побачите. Потім блок клімату замінили на сенсорний. Думали спочатку, що не буде працювати так, як хочеться, бо сенсор і фізична кнопка все ж таки, <laughs> ми думали, що фізична кнопка в цьому сенсі виграє, але ні, працює коректно, подобається. Замінили ручку перемикання коробки передач теж на сучасну. І інтер'єр цього автомобіля став просто неперевершений, сучасний і дуже класний. Потім була зроблена шумоізоляція дверних карт, була встановлена гарна музика, акустична система Helix з підсилювачем, з сабвуфером. Це все вартувало 163 тисячі гривень, це все тут є. Що ще тут зробив клієнт? Він забронював передню частину бронеплівкою, щоб захистити бампер, оптику, капот від сколів. Наніс керамічний захист, купив комплект резинових гумових ковриків, захист металевий на кромку заднього бамперу, <laughs> Він стільки багато зробив, що я вже все і не пам'ятаю. Потім, 2000 тому автомобіль пройшов саме повне ТО, яке тільки можливо, бо він такий же педант, як і я, і <laughs> робить все максимально якісно і ще більше, ніж це потребує автомобіль. Замінена помпа, ГРМ, всі ролики, дві свічки, повний масляний сервіс, гальмівна система. Тобто автомобіль зараз в стані такому, що ви приїхали, сіли і отримуєте задоволення. Я не знаю, я не рахував цей бюджет, скільки сюди було вкладено за цей рік, щоб вивести цей автомобіль до того стану, до якого мій клієнт хотів його вивести. Але в мене з'явився в продажу Туарег, він зацікавився, приїхав, подивився і мав можливість його купити. Він його купив і каже: "Рост, я дуже <laughs> люблю цю машину, але Туарег для моєї сім'ї зараз буде кращим, тому, будь ласка, виставляй його на продаж". Але я сюди стільки <laughs> любові і стільки грошей вклав, що мало хто можливо оцінить. Кажу, ні. Є такі люди, які це цінують, тому, друзі, автомобіль виставляю в продаж. Давайте тепер подивимось, в якому він стані по екстер'єру, в якій він комплектації, як це все виглядає всередині, наскільки це все сучасно, гармонічно. І, дорогенькі мої, будете вирішувати, чи купувати вам його, чи ні. Все, друзі, полетіли. Давайте подивимось на цього красеня ззовні, як він виглядає. Він має, до речі, новий колір для Passat, такий темно-сірий, майже чорний. Дуже гарно він виблискує як і на сонечку, так і в вечірню пору доби гарно виглядає. Автомобіль під керамічним захистом, тому він дуже виблискує, має гідрофоб, тобто бруд не так налипає на цей автомобіль, його легко мити, і після дощу він залишається майже сухим. В боксі під штучним освітленням він виглядає ось так. Якщо ви хочете подивитись, як він виглядає при денному освітленні, я залишу в описі посилання на відеоогляд, який я знімав ще рік тому, коли я продавав цей Passat. І приходьте, дивіться, як він виглядає в світлу пору доби. Великий, вмісткий, з великим багажником для великої сім'ї, саме те, що треба. До речі, двохлітровий турбодизель має тут 150 кінських сил, 340 ньютонів крутного моменту, споживає в місті біля 6 літрів палива. Це дуже приємно. Коробка передач тут автоматична 7-ступенева DSG DQ381, мокра, надійна, яка себе зарекомендувала дуже-дуже гарно і добре. Автомобіль оснащено топовою LED-оптикою IQ Light з функцією адаптації світлового потоку. Задня оптика теж топова діодна з динамічним поворотником, виглядає просто бомбічно. Сплутати цей автомобіль на дорозі не можна ні з яким іншим. На мій погляд, концерн ВАГ робить найкрутішу оптику для своїх автомобілів. Ну, звісно, що це не вони роблять, а робить Hella, але дизайн у них на найвищому рівні. Легкосплавні диски R-Line 18 дюймів. Нова зимова шина стоїть Yokohama IG53 235 45 18. Зроблена в Японії з гарним протектором. Давайте подивимося, що тут маємо в багажнику. Багажний відділ дуже великий, дуже вмісткий. Встановлено додатково ось таку металеву накладку, щоб не царапати задній бампер. З лівої сторони стоїть у нас сабвуфер, шторка, електробагажник. Багажник, до речі, має функцію Easy Open, можна відчиняти його помахом ноги. Ну і салон, друзі, салон, інтер'єр. Подивіться на цю красу. Як я раніше казав, тут встановлено R-кермо. Дуже круто і сучасно виглядає. Також замінили блок клімат-контролю на цифровий і ручку перемикання передач. Сидіння у нас Ergo Comfort з різноманітними налаштуваннями, з подушкою підколінною, що додає більше комфорту на далекі подорожі. Є підігрів сидінь, карта дверна у нас виглядає таким чином, є електроскладання затемнення дзеркал, датчики мертвих зон стоять в бамперах, індикуються в дзеркалах. Не знаю, я дивлюсь на цей салон, яким він був і який він зараз. Це небо і земля. Місця для задніх пасажирів доволі таки багато, все в дуже гарному збереженому стані. Виглядає класно.
Комплект зимових килимків додатково купувався, бризковики встановлені теж додатково. Ну і давайте отримувати насолоду. Кермо. Кермо – це окреме задоволення, бо ми постійно за нього тримаємось, постійно комунікуємо долонями, постійно воно перед нашими очима. Тому для мене гарне кермо – це дуже важлива річ в автомобілі. Напишіть, до речі, в коментах, чи подобається, як виглядає це кермо в поєднанні з всім іншим, чи ні. Впевнений, що воно вам теж подобається. Стоїть тут топова мультимедійна система Discover Pro, яка може підтримувати відеовідтворення, бездротовий CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка телефону, цифровий кокпіт, підігрів керма з трьома режимами підігріву. Можливо змінювати візуалізацію цифрового кокпіту, робити, щоб навігаційна карта була на весь екран. Нова ручка перемикання передач, яка пішла вже з 21-го кінця, з 22-го року. Цифровий блок клімату, він реагує на дотики дуже коректно, нема такого, що треба тицяти по два рази чи по три рази, все працює дуже класно. Давайте погуляємо по менюшці. Асистент дальнього світла вирізає дуже круто, вночі працює все на найвищому рівні. Що ми маємо далі? Паркування, маневрування, стан автомобіля. Просить вімкнути освітлення, параметри руху. До речі, давайте подивимось витрату 6,8 по місту, друзі. Є у нас дуже приємна опція, така як підігрів лобового скла, функція Air Care для алергіків дуже корисна опція. Стоїть додатковий фільтр, який сорбує на себе алергени та дрібні частинки з повітря. Ось можна регулювати підігрів рульового колеса, щоб коли ви його вмикали, він підігрівав вам ваше долоня або сильно, або не дуже.
IQ Drive, сама максимальна тут, самий максимальний набір безпекових опцій. І Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля до повної зупинки, і Lane Assist, утримання в полосі руху та багато чого ще. Це була статика. Давайте тепер проїдемось і поговоримо про його динамічні характеристики, як він веде себе в дорозі. Їде він дуже стабільно, дуже прогнозовано, тримає дорогу чітко, доволі м'яко. Одне задоволення. Тим більше ми маємо тут DCC підвіску, де можемо регулювати режими їзди, еко-комфорт, спорт та адаптивний. В адаптивному режимі можемо налаштувати рівень жорсткості амортизаторів. Звісно, що це не пневмопідвіска, яку можна підняти або опустити, але вона реагує і реагує доволі таки непогано. Тобто, якщо ми їдемо по трасі, хочемо, щоб автомобіль був більш слухняним, ми можна зажати трошки підвіску. Якщо хочемо, щоб автомобіль їхав м'яко, у нас погана дорога, місто, то ми її ставимо в режим нормал, і автомобіль їде дуже м'якенько. Клас. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Як вам Passat? Я впевнений, що такого Passat зараз в продажу немає. Щоб стільки було зроблено, стільки було вкладено, щоб він так виглядав всередині сучасно. Дуже мені подобається, він в гарному кольорі, з гарною топовою оптикою. Ну і в суперкласній комплектації. Тому, друзі, вирішуйте. Якщо він вам подобається, телефонуйте, пишіть. В описі цього відео я залишу посилання на телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення, всі свої автомобілі, які я привожу з Німеччини. Також буде посилання на інстаграм-сторінку. Переходьте, підписуйтесь, лайкайте, слідкуйте. Я людина відкрита, тому буду радий бачити вас в своїх друзях. Все, друзі, гарного всім дня і на зв'язку.